О, я в ефірі. Всім доброго. Ну, ви на моїй сторінці Ксеня Карачун, тому я думаю, ви знаєте, хто я, чим я займаюся, але хтось, можливо, так залетів. Я Ксеня Карачун, кризовий психолог, в мирний час була перинатальним психологом, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики і телесних терапій, я практичний психолог, у мене куча регалій, у мене вже є 3 книжки випущених, я практикую з маг-картами. На даному етапі у мене з'явилось дуже багато клієнтів, в яких почала спрацьовувати психосоматика. Тобто непережиті емоції, які ми запихнули в свій організм, зараз вилазять тим, що з'являються психосоматичні симптоми. Що таке психосоматичні симптоми? Це ви пішли до лікаря, здали аналізи, зробили кардіограму, а хоп, а діагнозу немає. Лікар каже: ні, ви знаєте, у вас все добре, ну попийте заспокійливі. Ми зараз сьогодні будемо говорити про це. <laughs> Першим таким пацієнтом, нульовим пацієнтом стала моя мама. Ось вона пройшла лікарів, вона приїхала з Польщі, в неї були свої симптоми. Я вже розуміла, що це, але перестрахувавшись, моїй мамі 72 роки, я кажу: мамулечка, давай ну сходи, пройдись по лікарях, здай, зроби кардіограму і так далі. Мама все це зробила. І на фоні вчорашньої перепадів температури і проблем з нашою природою, тобто природа теж їй не подобається все те, що твориться в нашому світі, і вона плаче разом з дощем, разом з нами. Ось, моєї мами з'явились психосоматичні симптоми. Я своїй мамі пояснила, що ми робимо далі, як ми працюємо. Пропоную вам такий вебінар. Якщо є необхідність в вебінарі, де я можу розказати вам про стрес, про травматичні події, як ви їх пережили чи не пережили, куди ви запихнули свої емоції, як навчитися переживати ці емоції, як дозволити вихід цим емоціям, дайте знати. І я на наступному тижні я матиму вільні години, я проведу для вас відкритий безкоштовний вебінар, де розкажу, що з цим всім робити, куди бігти і як працювати з панічними атаками. Бо зараз дуже багато хто реагує на різкі звуки, на нехватку повітря і так далі. З цим всім спробуємо розібратися всі разом, тільки дайте знати, чи вам це необхідно. Якщо хоча б під цим відео наберемо там, ну, хоча б 5 плюсиків, я обов'язково для цих 5 людей проведу цей вебінар, де, ще раз повторюсь, розкажу, як працювати зі стресом, як дозволити собі пережити ці емоції, як дозволити собі пережити емоції, які ми загнали в глибину наших організмів 24 числа, тому що зараз дуже багато хто повертається в Україну, тут ще є тривоги, і в людей одна ситуація накладається на іншу ситуацію, і люди починають від того дуже сильно хворіти.
Ну, як мінімум, з тим, що стикнулася я, на прикладі моєї мами, я вже вам це розказала. Тобто, якщо ви хочете такий вебінар, плюсаніть, і я обов'язково його на слідуючій неділі проведу. Ну, назвемо його кризисне консультування або методи самодопомоги собі при стресах, при гострих стресових реакціях і при переживанні горя, травм і таких всіх оцих негативних емоцій, які ми зараз переживаємо під час війни, під час військових дій. Завжди з вами ваша Ксеня. Зараз не маю як про це можна було там почати це розказувати, але це я хочу розказати все і зразу, взяти цілу годину, розповісти, показати вам ці практики, пропрацювати разом з вами їх. Тобто, якщо вам це необхідно, поставте плюсик, і я це зроблю. Якщо цей вебінар нікому не потрібний, ну, я не буду заморочуватися, якусь лишню годину на наступному тижні дозволю собі полежати. А з вами була я, чекаю вашого фідбеку. Розказуйте, що у вас є, і, можливо, якщо у вас є якісь запитання, ви можете задати під цим відео, я обов'язково в вебінарі дам на них відповідь. Цілую, люблю. Бережіть, будь ласка, себе.